Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Своє відео я назвав «Ідіоти». Так, і дикуни, і варвари всього світу, єднайтеся. Так. Ну, я просто проштудіював, як людина, яка в свій час видала книжку «Країнознавство», яка витримала аж два перевидання. Так. Так от я продивився всі ті країни, які або були найрозвинутішими у власному регіоні чи в світі, або мали потенційні можливості для того, щоб бути найбагатшими державами своєї частини світу чи всього світу. І зробив висновок, що причина не об'єктивна, а суб'єктивна. Що якщо до влади дорвуться якісь ідіоти, дикуни і варвари, країні гаплик. Так, і буду наводити приклади. Візьмемо Кубу, яка була в свій час найрозвинутішою державою Латинської Америки. Але населенню захотілося двіжухи. Так. <laughs> Так, прийшов Кастро з братом, а також цей абсолютно відморожений бандит Че Гевара, який виступав нібито захисником знедоленого народу. І народ дійсно став знедоленим. <laughs> Із багатого народу, з найрозвинутішого народу Латинської Америки перетворився на найбідніший народ. І донині це все триває. Всі ті, які були на щось здатні, коли побачили, що діла немає, і що до влади прийшли повні відморозки, так, <laughs> вони втекли до Сполучених Штатів Америки. І зараз там процвітає один із нащадків цих мігрантів, Рубіо, Марк Рубіо, нині міністр закордонних справ Сполучених Штатів Америки, або держсекретар, так, як у них це все називається. Візьмемо другу країну, теж тієї самої Латинської Америки. Це держава, яка найбагатша в світі на нафту. І там більше як у 5 разів більше, ніж у Московії. Це Венесуела. В перекладі означає «маленька Венеція». Венесуела. Ну і що ми маємо? Це зараз найбідніша держава. Ну, Куба, вона навіть Кубу вже перегнала <laughs> у цьому сенсі. Теж мільйони людей тікають з цієї країни світ за очі. Здавалося б, ну, ти маєш такий ресурс, і ти мав би бути набагато багатшим від Кувейту, Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії, де керують не ідіоти <laughs> і не варвари, які навпаки розвивають свою державу і самі розвиваються. Тут все пішло шкереберть. Далі. Інша країна Латинської Америки – це Аргентина. На початку ХХ століття в світі побутував такий вираз: «Багатий, як аргентинець». Але народу було цього мало. Захотілося двіжухи. <laughs> І зараз Аргентина одна з найбідніших держав світу. Там хунти всякі приходили до влади. Ну, хто тільки не приходив. Ну, не хотілося їм розвиватися нормально. Все класично відбувалося. Мала переможна війна з Великобританією, захопленням Фолклендських, Мальдівських островів закінчилася повним фіаско. <laughs> Оцих всіх кровосісій, так, всіх цих варварів при владі там, і так далі, і тому подібне. Беремо іншу нашу сусідку, Московію, яка взагалі володіє в сумарній кількості найбільшими в світі природними ресурсами. Так. Ну, здавалося б, держава повинна бути вся від заходу до сходу, з півночі до півдня, така, як Саудівська Аравія.
Ні. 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 Так. Їм захотілося, коли вони не змогли освоювати ці ресурси, ну, подивіться, вони ж перетворили вже деякі міста на сучасні, таку як Москва, там, Санкт-Петербург, там, Екатеринбург. Какие-то все нерусские названия. Ганьба. <laughs> Так, Екатеринбург, так. Даже свод тюрьмы старинной здесь положен буквой Е. Здесь от веку было тяжко. Здесь пришили Николашку. Так. Такі вірші є про Єкатеринбург. Так, ну німкеня Катерина і Петро І теж такий сякий. Так, ну, здається б, жить та жить сквозь годы мчась, но в конце хочу, других желаний нету. Встретить я хочу свой смертный час, так как встретил час товарищ Нетто. Оце ще одні ідіоти. Що Маяковський, що Нетто, так? Ой, Господи, прости. Ну. А Ленін, до речі, не любив Маяковського і його вірші. <laughs> Так, ну він же був все-таки вихований на якийсь там університети, які чи не закінчив. Заочно, чи як там воно було. Екстерном здав. Так, щось там. Буває. <laughs> Буває. Ну, я розумію, що зараз мені почнуть тут кидати про те, що ви там про інших розказуєте, ви на себе подивіться. <laughs> Україна має найбільші в Європі ресурси корисних копалин. Найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини. Найкращі в світі ґрунти. Ну і так далі, і тому подібне. А ну, зараз війна, то зрозуміло. Але ж вже 34 роки пройшло, а війна триває 11 років. І всі ці роки ми скочувалися і скочувалися, скочувалися униз, так. Поки не опинилися, обігнали навіть за рівнем бідності таку державу, як Молдова, яка довго тримала перше місце за бідністю. Ну, а хто нам винен? Ну, давайте будемо знову говорити. Ми завжди обирали не тих. Завжди обирали. А обирали тих, які все це багатство вивозили за кордон.
Сотнями мільярдів. Так. І. А ми знову таких обирали, знаючи про те, що він корупціонер, що він бандит. <laughs> Так, все це нам було відомо. Але ми як заворожені якісь. Це якась карма, я не знаю, що це таке з нами робиться. Тому не закидайте мені, що я говорив тільки про якусь там Венесуелу, <laughs> маленьку Венецію. У нас теж є своя маленька Венеція, Вилково у Одеській області. Ну, московити і на нього претендують.